Дорогі друзі, сьогодні ми з вами розпочинаємо друге заняття наших біблійних зустрічей, і на ньому мова піде про співвідношення Біблії і історії. Справа в тому, що біблійний світ, на якому ми зосереджуємо нашу увагу, був оточений навколо біблійними цивілізаціями. І однією з таких найбільш потужних, найбільш значимих була, власне, грецька цивілізація. І, властиво, древні греки, культура яких наложила серйозний, потужний відбиток на подальший розвиток науки, філософії, мистецтва, як би це парадоксально не звучало, не мала поняття історії. Властиво, в їхньому уявленні світ і взагалі людський рід були підчинені незмінним законам, які в суті не, не можуть в корені змінюватися. Іншими словами, по-іншому кажучи, Вселенна або космос, як говорили греки, вважався для них чимось дуже таким статичним. І вони вважали, що якщо світ загине в вогні, то рано чи пізно він колись все-таки відродиться у тому самому вигляді. І з огляду на це інші цивілізації Древнього Сходу дуже чітко вірили в цю циклічність руху природи і, і суспільства відповідно. Тому що суспільство було якби продовженням природи. Іншими словами, буття світу нікуди не веде. Міняються тільки цикли, повторюються знову і знову, і людина, немов би ця білка, крутиться в цьому е, круговороті історії. До речі, треба сказати, що і в, в інших релігіях, зокрема в буддизмі, е, цій циклічності надається надзвичайно велике значення. Вони говорять про сансару, як про певний фатум, з якого людина завдяки духовним практикам має немов би намагатися вискочити, звільнитися. І, властиво, поганство, язичество шукало Бога в проявах природи. І в цьому якраз, і цим, власне, зумовлений його погляд на буття, на природу.
Подібно зміні часів року, руху світил, природа і люди звершують свій шлях в згоді з порядком, який віками установлений богами або вищим началом, як казали пізніше греки. І цьому природньому світосприйняттю Біблія протиставляє зовсім інше бачення. Біблійне слово «олам» або «світ», «вселенна» не означає космос в грецькому розумінні, в античному розумінні, а щось таке, яке рухається в часі. Іншими словами, Бог відкривається богонатхненим пророкам не скільки в природі, скільки в подіях людської історії. І історія конкретної людини – це є така площадка, поле для дії Бога, для дії Його промислу. Саме в конкретній історії, конкретної людини, конкретного народу Бог являє свою волю. Історія тут є незворотнім потоком, який звернений до вищої мети, до Бога. І з самого початку Старий Завіт властиво має цю динаміку, яка звертається в майбутнє. Він сприймає історію як шлях, як становлення, як, так би мовити, постепенне звершення домобудівництва Божого. Бог будує, Бог вдосконалює власний план. І цікаво зазначити, що вже Авраам на зорі отримання оцієї обітниці, про яку йому говорить єдиний, намагається, намагається проникнути в далеко майбутнє, те, що поза горизонтом його уяви. І вже потім, в пізніші часи, в Старому Завіті, властиво такою мрією, божественною мрією, якщо можна так висловитись, стане земля обітованна. А в епоху царів вона немовби трошечки транспонується і буде представлена в тайні месіанства і Божого царства, про яке так багато писав пророк Ісая. І властиво Старий Завіт не розглядає світ і життя людини як щось <clears throat> дане раз і назавжди, і принципово незмінне. І напроти, зі скорботою, протестом і навіть певною такою біллю говорить про це Йов в своїй книзі. Він не може зрозуміти сенсу скорбот в конкретних обставинах. І ця туга, можна сказати, онтологічна туга, немов би внутрішньо зазиває його перекинутися вірою в майбутнє, те, чого він насправді не може торкнути власним розумом. І, властиво, недарма Біблію називають книгою надії. І біблійна надія не витікає із даних природнього розуму. Можна навіть сказати, що він радше схиляється до, до цих язичних, язичницьких круговоротів, циклів. І основою для біблійної надії дає тільки откровення Боже, віра в нього, в те, що час веде нас до цілі, до мети, яку Господь хоче подарувати вищу і блаженну надію, яка пізніше буде виливатися властиво в ідеї Месії, в конкретній особі. Рівно ж для того, щоб збагнути оцю тонку, делікатну динаміку біблійної історії, мабуть, треба було б говорити про певну антифонність історичного процесу. З одного боку, Бог б'є в цей священний тимпан, являє свою волю, а людина дає відповідь. Між Богом і людиною відбувається цей священний діалог. І, властиво, історія, події в житті людини – це є можливість співпраці, відповіді, діалогу. Це не є божественний монолог. Як часто ми справляємо, сприймаємо Бога як такого, е, таку особу, яка має певні директиви щодо нас. Це живий, творчий, я би навіть сказав, процес співдії Бога і, і людини. І, зрештою, кожен з нас, якщо погляне на своє життя в такій певній історичній ретроспективі, згадає, скажімо, свою молодість, він побачить, як Бог промислительно ставив на карті нашого життя осіб, події, е, певні обставини, які потім відігравали важливу роль для нас.
І, властиво, коли говоримо про цю біблійну динаміку історію, це не те, що відбулося в житті євреїв, це те, що щоденно відбувається в нашому житті, те, що торкає нас. І ми, живучи, вливаємося в цей живий, можна навіть сказати, життєдайний, антифонічний процес голосу Божого і нашої відповіді. Таким третім поінтом в нашому екскурсі в біблійну історію є розгляд історичного процесу як шлях до явлення Дня Господнього. Саме таким терміном властиво розглядали або описували історичний процес, його фінал старозавітні пророки, зокрема пророк Ісаїя, який особливо в своїх писаннях представляє ідею месіанізму. Отже, Бог Біблії – це Бог благий. Ця благість особливо представлена в ідеї милосердя. Тобто Бог є справедливий, але його справедливість пов'язана із милосердям. Це не людська справедливість, яка, умовно кажучи, ставить певних осіб чи певні події на, на своє місце, наказує, дає певні директиви. А Бог Біблії – це Бог милосердної справедливості. Він є справедливий, тому що Він милосердний. Отже, Він створив людину для блага. В біблійному поняттю абсолютно чужим є язичний фаталізм, приреченість. Отже, коли говоримо про історію, говоримо найперше про віру в те, що історичний процес і всі його події будуть мати звершення, певний фінал, і цей фінал буде справедливим. Здається, для багатьох людей, навіть наших сучасників, Біблія або навіть сама віра не до кінця є зрозумілою, тому що вони не вірять, що Бог в певний момент через свою божественну вищу інтервенцію покаже повноту істини. І історія, зрештою, має оце божественне тяжіння до цілісності.
І навіть тоді, як ми це бачимо в Біблії, коли люди порушують союз любові і послуху Богові, Він далі продовжує оце водительство, оцю опіку над впалим людством. Він е, робить людину, якщо так можна висловитися, е, інструментом своїх задумів. Він терпеливо, ну, дуже педагогічно, з любов'ю веде і просвічує своє створіння, тобто людину. І тому, коли говоримо, ще раз підкреслюю, про біблійну історію, на відміну від інших уявлень про історичний процес, ми говоримо про історію спасіння. Це, властиво, є ну, така головна вість, стержень цілого Старого Завіту. Ось тому в Біблії так часто повторюються слова про вихід із Єгипту і про завіт, про великі події минулого, яких людина ще раз і ще раз причащається. Ми знаємо, що єврейські празднества, які вони переживали, вони не просто згадували е, в якійсь мірі історично те, що відбувалося з їхніми праотцями, а під час празднества людина входила в цю анамнезу, вона співпереживала все те, що відбувалося з їхніми е, праотцями, і сама ставала учасником цієї історії. І тому Біблія говорить, що історія буде мати цю звершеність в дні Господньому, в дні справедливості, дні відплати, але також дні гніву Божого. Це, можна сказати, такий старозавітній вислів, який підкреслює дещо антропоморфічно категорію справедливості Божої. Пізніше вже Новий Завіт буде говорити про ідею Божого Царства. Це немовби, і це, якщо можна сказати, ідея, яка еволюціонізує в часі і передає ту саму ідею Дня Господнього, але набагато, з набагато більшим змістом, глибиною, де ідея Дня Господнього не обмежується тільки справедливістю, а також нагородою, про які говорить, зокрема, Христос в Нагірній проповіді, про те, що милосерді зазнають милосердя, чисті серцем побачать Бога.
І тому сам Бог в певний момент, в цей фінальний момент історії знову з'явиться, сам реставрує оцю утрачену єдність людини і творіння, людини і Бога. І зрештою це потім виливається в явленні Боголюдини, Богочоловіка Ісуса Христа. Саме Він звіщає це Боже Царство, яке непомітним способом входить в цей світ з моменту його приходу на землю. І, властиво, саме явлення Христа, власне, відбулося в дуже конкретний момент людської, людського часу, людського хроносу, коли е, приходить повнота часу, як каже апостол Павло в посланні до Галатів, коли історичний процес набуває своєї звершеності, він єднається із божественним часом. В земний хронос, в цей земний вимір входить божественний час і преображає його новим змістом, новою, новим форматом відносин людини з Богом. І тому ми, як каже апостол Павло пізніше, не є приходні, ми є усиновлені, ми є сини, ми є діти Божі. І в цьому історичному процесі ми граємо важливу роль. Наступним надзвичайно важливим сегментом е, історичного процесу е, є е, усвідомлення того, що Біблія представляє людину, своє творіння як активного гравця на оцій, якщо так можна висловитися, шахматній дошці великої історії, тобто історії спасіння людини. Діалог Бога і людини є священний. Він покликаний людині стати зрілою. Цикл випробувань, який пропонує Бог для людини, це екзамен на її зрілість, на те, щоб крок за кроком переходити з нижчого класу до вищого. Це так, знаєте, як в школі людина закінчує успішно один клас і переходить в інший, стає зрілішою, мудрішою, досвідченішою. І з огляду на це Писання представляє оцю еволюцію відносин. Тобто в різні періоди Старого Завіту Бог поступово, якщо хочете, педагогічно спілкується з людиною.
допомагає їй щораз то більше і більше вглибитися в свою сутність, глибше пізнавати Бога. Бог сприймає людину як союзника, як того, який здатний до діалогу, який зрілий, визрілий до діалогу. І з огляду на це Бог немов би бажає писати свою історію, історію спасіння, історію вірності, історію священного союзу. І властиво Бог в, вже в Торі, в П'ятикнижжі Мойсея пропонує людині свою вірність як ключ до, до власного благословення. Тому, якщо відкриємо, наприклад, книгу Второзаконня, бачимо, як Бог детально говорить про своє благословення. Якщо людина буде виконувати його накази, його веління, вона буде благословенною, вона буде ходити з ним. Бог буде воювати з нею, тобто буде проникати усі ділянки її життя. Але однак бачимо, що людина тяжить до спокуси служити іншим богам, які властиво не є богами, але мають дуже сильну атракцію, привабливість. Наприклад, обіцяють добрий врожай. І що дуже цікаво, що поганські божки вимагають жертв, поклоніння, а Бог Біблії вимагає вірності, довіри. І Бог є той, який сам свідчить людині цю вірність, бо є вірним людині. І з огляду на це людська особа е, трактується в площині цієї історії е, для того, щоб трактується Богом, щоб давати позитивний імпульс для, для земної історії. Не бути роботом, а бути співдіячем, співтворцем. Коли відкриваємо Біблію, як мені здається, дуже важливо не впасти в одну таку делікатну спокусу, не сприймати Біблію як ідеалістичну книгу, яка представляє ідеальні картини, ідеальні вирішення, ідеальні відповіді. Біблія – це також історія невірності. І джерелом цієї невірності є невірність людини. Це неправдиве сприйняття Божого запрошення. Це також історія боговідступництва людини. Це також картини плодів цього боговідступництва, вбивства, батькоглумительство, блуд, підступність. Але дуже важливо, що Бог на цій дорозі зрілості намагається увести людину в цей, в цю динаміку богопізнання. Людина через різні досвіди життя в Біблії намагається себе пізнати. Дуже таким показовим в цьому відношенні є пророк Давид. Можна навіть поставити запитання. Давид – це псалмопівець чи Давид грішник? Мабуть, і те, і те. Отже, на відміну від житій святих, Біблія є дуже драматична. Це, це книга, яка у якійсь мірі е, розкриває драму відносини людини з Богом. І також мою особисту драму. Кожен з нас може згадати, як світло осяює нас, відчуття Божої присутності і моменти, коли ми відпадаємо, ми невірні, ми відступаємо від Бога. І, властиво, це також наша історія, історія нашого богопізнання. Откровення біблійне сприймали люди багатьох поколінь. І Слово Господнє завжди давалося, подавалось людині, представлялося людині у відповідності з рівнем тої чи іншої епохи. Свята історія, історія спасіння має свої етапи. Це дуже важливо розуміти. Тобто, до прикладу, релігійна свідомість пророка Єремія, пророка Єремія були зовсім іншою, наприклад, від, від свідомості часів Ісуса Навина. Старий Завіт сповіщає про віру, через яку просвітлювались, очищувались, заглублювались в процес духовного дозрівання люди грішні. Якщо, наприклад, застосовувати однакові мірки до різних частин Старого Завіту, то ми можемо попасти дуже в багато спокус і таких речей, які ми ніколи не зможемо зрозуміти. І тільки розуміючи правдиву всю складність постепенного відкриття істини, це, це хотів би дуже на цьому заакцентувати увагу, постепенного еволюційного відкриття істини. Людина в, так, в такий спосіб здатна адекватно, автентично зрозуміти те, що Бог хоче говорити. І тому ми можемо сприймати Біблію як єдине ціле, тільки розуміючи поступове відкриття Божої правди в історії спасіння. І приймати оцю історію як історію завіту людини і Бога, історію власного спасіння.